Шановні сміляни, коротке звернення. Хотілося б сьогодні виступити перед вами. Сьогодні 11 жовтня. І навіть під час повітряної тривоги ми записуємо це звернення. Звернення стосується енергетичної системи, нашої системи водопостачання, нашої системи зовнішнього освітлення. Хотів би звернутися до вас. Вчорашнього дня ворог атакує активно нашу державу, нашу країну. Ви бачите, що об'єкти критичної інфраструктури по всій країні багато пошкоджені. У нас єдина енергетична система по Україні не витримує. Вчора ви всі слухали звернення президента і звернення заступника Офісу президента про запровадження економії з приводу електроенергії. Тому ми в місті також запроваджуємо систему економії. Це стосується сьогоднішнього дня. Ми вимикаємо зовнішнє освітлення по місту, поки не стабілізується вся енергосистема в нашій країні. Крім того, зрозумійте, що міська влада не регулює процеси по віяльним відключенням, так званим. Ми не знаємо, в яких мікрорайонах відключиться електроенергія. Це все в ручному режимі регулюється напряму через Черкаси, через Київ, тому органи місцевого самоврядування на цей процес не впливають. Тому я звертаюся до всіх запастися перш за все питною водою, тому що при вимкненні електроенергії у нас зупиняються і наші підкачуючі насосні станції, і наші підйоми по водопостачанню нашому міста. Тому звернення запастися питною водою, хто має можливість запастись свічками, генераторами, паливом для того, щоб свої оселі освітлювати. Тому коротко, звернення стосується саме цього. Якщо будуть зміни в енергосистемі, ми обов'язково будемо відновлювати зовнішнє освітлення. Я на сьогодні звертаюся, давайте дослухаємося керівництва нашої держави, керівництво обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації про те, що запроваджуємо заходи економії. З 17 години вечора до 22 години вечора звертаюсь до всіх максимально економити електроенергію, і місто також долучається до цих заходів. Крім того, всім бажаю спокою, миру, давайте не сіяти паніку, всіх перебувати в укриттях під час повітряної тривоги. Я розумію, що не у всіх мікрорайонах міста у нас обладнані укриття, але максимально в приватному секторі найпростіші укриття бережуть наше життя. Тому звертаюсь до всіх смілян, мирного нам всім неба, ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава Збройним силам України, все буде Україна!